Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про сьогодні ухвалений законопроєкт, про так званий клуб білого бізнесу. Бачимо, що за цей законопроєкт проголосували двісті шістдесят три депутати, і те, що відомо із засобів масової інформації, це закон, який вносить зміни до податкового кодексу щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Доволі таке складне формулювання. Якщо спростити, то, на вашу думку, про що цей законопроєкт і, власне, що це за клуб білого бізнесу? Що він передбачає?
Складне питання. Чому? Тому що, ну, знов зіграв популізм, гра на, гра на логіку детінізації, ми ж типу боремось з корупцією, тому білий бізнес, хто ж проти білого бізнесу, давайте зробимо так, щоб білому бізнесу було легше жити в країні, а весь інший бізнес намагався встати білим. Ну, це просто слова. Просто слова, які, на жаль, тепер стали і законопроектом, бо насправді це законопроект про посилення корупції, посилення дискреції, посилення податкової, знищення бізнес-середовища, бізнес-культури і бізнес-клімату в Україні. Негативні наслідки від реалізації цього закону поки що складно передбачити, але ми знов відкидаємо розвиток бізнес-культури на, на роки назад. Ось така приблизна ситуація. Значить, що насправді написано в цьому законі? Зараз ще треба подивитися, бо сьогодні голосувалися певні правки, і там, наприклад, така частина, як бронювання персоналу, не пройшло, щось там ще не пройшло, потрібно ще розібратися в остаточних формулюваннях. Але основна ідея, здається, непоганою – запровадити ризикорієнтований підхід. Зробити так, щоб ці бізнеси, які з огляду на тінізацію мають ознаки, що вони не тіньові, не сплачують податки повністю, таким бізнесам дати певні полегшення в спілкуванні з податковою, виділити спеціальну людину, яка буде такий, такий менеджер від податкової, який, який буде допомагати вирішувати питання з податковою, зменшити перевірки, мова йде про частину перевірок документальних, дати, дати ще певні переваги І називається цей бізнес бізнес з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Але яким чином виміряти це добровільне дотримання податкового законодавства? Запропоновано, ну, фактично ключовими критеріями обрати так зване податкове навантаження, скільки податків сплачує бізнес порівняно до власного обороту, у відповідності порівнюючи з іншими бізнесами цієї галузі. І е, наскільки високою є середня зарплата в цьому бізнесі, знов-таки порівнюючи з іншими підприємствами цієї галузі. І, мовляв, якщо є високий рівень добровільно сплачених податків і високі середні зарплати, то давайте вважати цей бізнес білим. Ми зробили, звичайно, аналіз, детальний аналіз, прискіпливий по тому, що ж відбувається з реальною сплатою податків і наскільки бізнеси з наче високим рівнем податків до обороту є білими порівняно з іншими. Виявили, що це не є показником добровільного дотримання податкового законодавства. Є багато білих бізнесів, податкове навантаження яких менше, ніж в середньому по галузі. І є багато сірих бізнесів, яких навпаки. Є багато білих бізнесів з низьким рівнем середньої зарплати. Є багато корумпованих і сірих бізнесів з високим рівнем середньої зарплати. Отже, ці критерії точно не є ані критерієм ризикованості, ані критерієм добровільного дотримання податкового законодавства. Це все вигадка, і, на жаль, ця вигадка в більшому ступені грає на користь або великому бізнесу, або міжнародному бізнесу, в якому дійсно вищі зарплати і вищий рівень сплати податків. І, відповідно, це руйнує бізнес-культуру, це сепарування бізнесів. І, зрештою, це дає е, певну силу податківцям, бо ці критерії, хоча й о, о, зобов'язуються зараз публікувати е, на сайтах е, Де Пе Ес, Державної податкової служби, але ж питання, який же буде механізм вимірювання цих показників і середніх в тому числі, поки, поки не зовсім зрозуміло. Подивимося, як буде розгортатися ця подія. Але ще хочу сказати, що, на жаль, чи на щастя, в нас немає податку з обороту як частина податкової системи. Тому вимірювати доброчесність бізнесу неіснуючим податком, показником податку до обороту, це вже велике порушення економічної логіки в, для, для країни. Отже, позитивних наслідків ми, ми не бачимо жодних від ухвалення цього закону.
Пане Андрію, але як ви розцінюєте ось появу цього законопроекту, його таке швидке прийняття в першому і в другому читанні, то, то є якісь лобі та в парламенті, які його просунули?
Так, звичайно, є. І зрозуміло, що лобі е, тих компаній, які е, підходять під такі стандарти, е, звичайно, працює краще, ніж лобі малого середнього бізнесу, ніж лобі регіональних бізнесів. Е, це питання до, до самого бізнесу. А, а бізнес е, в Україні, незважаючи на те, що ось я як голова коаліції бізнес-спільнот, чи, чи бізнес спромігся, наприклад, е, е, зібратися, е, профінансувати комунікаційну кампанію, пояснюючи народним депутатам, які є негативні наслідки від, від цього. Ні, бізнес загнаний зараз відсутністю бронювання критичного персоналу і абсолютно неефективною мобілізацією, податковим тиском, блокуванням податкових накладних, тиском правоохоронних органів. Бізнес загнаний зараз навіть в таку ситуацію, що наше питання, друзі, давайте покажемо, як бізнес страждає, давайте на кейсах, покажіть, де на вас тиснуть правоохоронці, покажіть, де у вас вимили вже більше половини ключового персоналу і ви завалюєте бізнес. Покажіть, бізнес боїться. Боїться, тому що знає, що завтра до нього прийде Д Б Р, прокуратура, і це, цих вже прикладів надто багато ми, ми, ми бачимо. Ось що відбулося. Тому, звичайно, пан Гетманцев почуває себе королем ситуації і продовжує знущатися над бізнесом, над економікою і над майбутнім України.
Пане Андрію, ви також згадали про корупціоногенні складові цього законопроекту. То в чому вони якраз полягають, чи можете прояснити?
Я поки що дуже обережно кажу, бо потрібно остаточний текст законопроекту вивчити. Там навіть порівняльна таблиця на, на, на сотню з гаком сторінок. А темпи, якими ухвалювався цей, цей закон, при тому, що паралельно ми зараз змушені працювати і над темою недопущення підняття податків, і запуском економічного бронювання, і інших дуже потрібних економіці речей. Тому, тому тут багато нюансів в деталях. Ну, перше, що хочу сказати, що будь-які рішення, які дають певну силу Державній податковій службі по критеріях, які не можуть бути абсолютно об'єктивізованими, це завжди дискреція, це можливість податківця ухвалити рішення вручну, в ручному режимі. Звичайно, це, це буде відбуватися. Звичайно, будуть зловживання з е, потраплянням підприємства в клуб білого бізнесу. Але навіть якщо без цього, суто математично, той бізнес, який наївно ще сподівається, що він потрапить в цей клуб білого бізнесу, хочу сказати, що математика вказує на те, що це вдасться далеко не всім тим бізнесам, які сподіваються мати показники вищими за середні по галузях. Бо ці показники будуть постійно змінюватись, і випасти з цього переліку буде дуже легко. І той самий бізнес, який випадає, буде одразу ставати мішенню для податківців. А це, це гра, і, на жаль, ця гра стає грою з нульовою сумою, а не грою на він-він. Це ще один спосіб тримати бізнес на гачку. Ось в чому біда.
Пане Андрію, то правильно ми розуміємо, що ви якби позитивних моментів, переваг в ухваленні цього законопроєкту не вбачаєте?
Я, в принципі, не вбачаю е, позитивних моментів від сепарування бізнесу. Ніхто, жоден законопроект, жоден податківець, жоден гетьманцев не може називати бізнес недоброчесним. Єдине, хто це може зробити, це суд. До судового рішення навіть прокуратура не може називати бізнес недоброчесним. Будь-які дії, які спричиняють знищення чи, чи послаблення е, бізнес-культури і бізнес-клімату в країні, є е, не просто, ну, ну це є злочин проти української економіки. Будь-які дії, які призводять до сепарації українців по, по принципу хороший, поганий, білий, не білий бізнес, все це грає на, на користь ворогу і точно проти української економіки. Е, тому навіть сама, сама ідея формування такого клубу чи, чи такого законопроекту є е, величезною помилкою чинної влади.
То що робити натомість, пане Андрію, у, таку, у, так, у такій ситуації, чи можна її якимось чином змінити?
Чи, можливо, планують підприємці, можливо, зареєструвати якусь петицію на сайті президента чи Кабміну і таким чином вимагати накладення вето на такий закон?
Будемо пробувати, але, ну, по-перше, петиції ігноруються. Ми вже бачимо це по багатьох причинах. Нам не дають зареєструвати петиції в тому форматі, в якому ми вважаємо правильний, що, що теж є, ну, порушенням взагалі будь-яких притомних норм. І, зрештою, боюся, що ну, при, при такій більшості в двісті шістдесят три депутати вже запізно. Потрібно нам навчитися як бізнесу краще працювати з депутатами заздалегідь. А депутати, на жаль, показують, на, на чиєму вони боці такими популістичними голосуваннями. Натомість, чи є, я завжди намагаюся бути в конструктивній, в конструктивному порядку денному, чи є альтернативи? Звичайно, є. Ну ось подивіться, детінізація за рахунок е, запропонованого нами підходу економічного бронювання дає можливість детінізувати суттєву частину зарплат в країні і надати до державного бюджету майже сто сімдесят мільярдів гривень. Чому не це рішення ухвалюється, а ухвалюється нісенітниця з білим бізнесом? Рік лежать в парламенті законопроекти по реформі митниці. Рік. Чому не, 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 не ними займаються наші е, представники, депутати? Чому Кабмін підтримує законопроект по білому бізнесу, який відповідає наче національній стратегії доходів, але при цьому не займається реформою податкової митниці? Коли буде переглянути ес ем кор, через який в нас блокуються податкові накладні і більше сорока мільярдів гривень вимиті з бізнесу, і бізнес втрачає на це, це ж кредит, кредит, гроші, за які сплачуються так чи інакше відсотки, то бізнес втрачає мільярди гривень, так само втрачає державний бюджет від цього блокування податкових накладних. Чому не це робиться? Чому очевидні рішення, які точно призводять до е, збільшення надходжень державного бюджету, покращення економіки, чому не вони ухвалюються, а ухвалюються чергові популістичні ідеї, які руйнують економіку? Ну, це питання до, до, до самої влади. І повертаючись до петиції, ось є чітка аналітика, е, яка свідчить про неефективність для України національної стратегії доходів, з проханням переглянути, відізвати і переглянути спільно з бізнесом і аналітичними центрами, які готові е, спільно з Міністерством фінансів пропрацювати це питання. Ну і, і де? Є петиція по, по, про економічне бронювання. І що, на що це впливає? Е, ось е, вам е, відповідь про інклюзивність держави. Хоча навіть форум, конференція в Берліні, ю ар сі, Recovery Conference, було проведено з логікою долучення бізнесу і громадянського суспільства до відновлення бізнесу, до, до відновлення економіки і країни. Але сама держава, незважаючи на те, що вже наші міжнародні партнери закликають звернути на це увагу, але сама держава придумує собі якісь обговорення з бізнесом, які наче були проведені, і за рахунок цього ухвалює е, ці рішення. З яким бізнесом були проведені обговорення? З міжнародним бізнесом. Чи е, це, це, цей законопроект вигідний для міжнародного бізнесу? Так, звичайно, певною мірою, тому що, е, повторюся, рівень сплати податків і рівень, середній рівень зарплат в міжнародному бізнесі вищий, ніж е, в українському. То міжнародний бізнес у нас має більше прав, ніж український.
Ось всі відповіді. Ось вони. Насправді, я перекон-, я, я суцільно підтримую міжнародний бізнес і ті асоціації, які, е, зрештою долучилися до, до обговорення і е, змогли отримати для себе певні преференції. Але е, преференції для одних руйнують економіку в цілому. Нам, нам, як країні, яка обрала для себе ліберальний шлях розвитку, потрібно уникати таких викривлень і тим більше підживлення е, в суспільстві думки, що є білий, а є не білий бізнес. Це неприпустимо.
Ну і маємо ще три хвилинки нашого ефірного часу. Пане Андрію, ще б хотіли почути вашу думку стосовно економічного бронювання. Чи бачите ви якісь плюси і які ризики?
Да, я е, хочу звернути увагу наших шановних слухачів і глядачів, що в мене на, на Фейсбуці зараз викладені е, детальна аналітика щодо економічного бронювання е, з всією логікою, з якою ми виходили. Хочу сказати, що є два концептуально різних підходи. Підхід Комітету Верховної Ради, там, де є доплати військового збору, і наш підхід, який узгоджений з Міністерством економіки і майже з усім Кабміном, це підхід рівня заробітних плат. Хочу звернути увагу всіх, що там немає можливості якогось відкупу чи чогось подібного. Вся логіка бронювання – це бронювання критичного персоналу для бізнесу. Зараз є бронювання на критичних підприємствах, але воно працює доволі складно, бо навіть критичні підприємства не можуть дуже часто отримати такий е, статус. І тому багато виробників е, зброї, виробників компонентів для зброї потерпають від вимивання ключового ресурсу. Ідея в тому, щоб забронювати близько десяти-двадцяти відсотків ключового персоналу для бізнесу від мобілізації, для того, щоб економіка зростала. І це дає більше ста шістдесяти мільярдів гривень ефекту для того, щоб посилити рекрутинг, посилити ем, забезпечення наших військових і точно посилити мобілізацію. Натомість альтернатива, якщо це не буде ухвалено, скоротяться донати від бізнесу, які складають зараз двісті мільярдів гривень, і це ефективна допомога нашим Збройним силам. Скоротяться податкові надходження від бізнесу через те, що бізнес скорочується дуже суттєво. З нашими підрахунками ми можемо втратити до тридцяти відсотків оборотів бізнесу, якщо не буде ухвалено економічне бронювання. Ось такі ризики ми бачимо, і ми прорахували, як зробити так, щоб і це було справедливим підходом, і щоб економіка України вижила, і головне, щоб посилити обороноздатність країни. Тому прохання всіх: підтримайте ідею економічного бронювання, яка насправді є бронюванням критичного персоналу для роботи економіки.